Обираємо е, WI-FI мережу е, з доступних. Е, вона називається Мерія Суми точка ю а. Е, Підключаємось. Е, без пароля, без авторизації. І далі можна вільно користуватися інтернетом. Як бачимо, канал досить непоганий, все дуже швидко завантажується. Сайт міської ради, новини, YouTube.
Сьогодні ми говоримо про те, що зроблено перший крок до автоматизації телекомунікаційних систем Сумської міської мережі. Зроблено перший крок і пущено в тестовому режимі роботу зони WI-FI, соціального доступу до зони WI-FI. Звичайно, точок WI-FI існує в місті багато, але потреби сумчан у, саме в соціальному доступі, безкоштовному доступі зростають, і у відповідь на те, щоб забезпечити ці потреби, сумський міський голова прийняв рішення про зміни, внесення змін до бюджету, які повинна була сесія проголосувати, яка не відбулася тридцятого липня. І ми сподіваємося, що все-таки ці питання будуть узгоджені, і е, зона доступу, яка відкрита вже сьогодні функціонує в тестовому режимі, дозволить Сумам за великим рахунком функціонувати в режимі онлайн. Про переваги е, такого обміну інформацією всі сумчани, незалежно від віку, від роду діяльності, розуміють, що сьогодні гуртуються і волонтери, і сумчани, вирішують багато питань, і соціальних питань, і виробничих питань, і місто е, отримає великий плюс. Буде і ще, крім цієї точки, ще три точки, всього чотири ми передбачили саме в перших цих кроках. Не буду говорити про ці точки, хай це буде сюрпризом для сумчан, це буде приємний сюрприз до Дня міста. Зараз ми переглядаємо програму автоматизації телекомунікаційних мереж. Ми будемо підсилювати свої внутрішні ресурси, свої внутрішні потужності через підприємство «Інфосервіс». У нас є величезні плани відносно того, як нам е, залучити більше і точок WI-FI, і створити свою телекомунікаційну мережу. Над цим ми працюємо, цьому придаємо дуже великого значення, оскільки у нас є приємний досвід Вінниці, який ми будемо брати до уваги за цим майбутнє. Це дозволить і е, уникнути деяких корупційних схем у роботі і органів виконавчої влади, оскільки ми будемо переходити поступово на систему електронного врядування, електронного документообігу, тобто деякі ніші, які там спрацьовували раніше по документообігу, по довідках і так далі, то ми е, йдемо у напрямку відкритості і прозорості діяльності міської влади.